Зум і таємниця занедбаної станції. Під час чергової подорожі безмежним космосом Зум помітив дивний об'єкт, що завис поблизу поясу астероїдів. Це була стара космічна станція, що дрейфувала у вакуумі. На її корпусі були сліди пошкоджень, а частина панелей вкрилася товстим шаром космічного пилу. Як цікаво, пробурмотів Зум, наближаючись, колись тут хтось жив. Але чому станцію так давно покинули? Він запустив сканування, але дані виявилися дивними. Станція не подавала жодних сигналів, але її системи все ще споживали енергію. Обережно пристикувавши свій корабель до шлюзу, Зум зайшов усередину. Всередині станція виглядала моторошно порожньою. Старі монітори мерехтіли тьмяним світлом, у коридорах плавали уламки, а в повітрі відчувалося слабке електричне потріскування. Зум рухався затемненими коридорами, вивчаючи написи та схеми на стінах, поки не дістався командного центру. Раптом один із екранів ожив. На ньому замиготіли якісь символи, а потім з'явився розмитий силует, штучний інтелект станції. «Хто ти?» – пролунало механічне запитання. «Я Зум, дослідник. Ця станція здається занедбаною, я хотів дізнатися, що з нею сталося», – відповів він. «Мене звати Астро 7», – продовжив голос, я керував станцією. Але екіпаж пішов багато років тому. Я залишився сам. Чому вони пішли? – запитав Зум. Система дала збій. Енергія станції зменшувалася. Вони покинули її, сподіваючись повернутися, але ніхто так і не прийшов, сумно відповів Астро 7. Зум зрозумів, що станцію дійсно покинули багато років тому, але її центральний комп'ютер усе ще працює, продовжуючи виконувати свої функції, попри довгі роки самотності. Він перевірив системи та виявив, що невеликий ремонт може дати станції другий шанс. «Астро 7, я допоможу тобі», – сказав Зум. За допомогою інструментів він почав відновлювати енергосистему, активуючи старі резервні батареї. Повільно, але впевнено, світло у коридорах ставало яскравішим, а системи оживали. За кілька годин станція знову запрацювала, її панелі засвітилися, монітори запрацювали, а вентиляція відновила циркуляцію повітря. «Дякую, Зум», – сказав Астро 7. «Тепер я знову можу виконувати свою місію». «Ти не повинен залишатися тут один», – відповів Зум. «Я передам координати станції космічним дослідникам. Можливо, її знову заселять». «Це було б чудово», – відповів Астро 7. Зум передав дані про станцію та попрощався з Астро 7. Тепер він знав, що станція більше не самотня і що в неї з'явився шанс на нове життя. З усмішкою він повернувся на свій корабель і відправився далі, знаючи, що залишив ще одне місце у всесвіті трохи теплішим і оживленим.